Так, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року президент вніс два законопроекти в Верховну Раду про продовження строку дії воєнного стану та про продовження строку загальної мобілізації. І двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада в цілому підтримала дані законопроекти. І таким чином, з пів шостої ранку десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року воєнний стан та загальну мобілізацію продовжено ще на дев'яносто діб. Тобто воєнний стан і загальна мобілізація у нас продовжена до восьмого лютого уже дві тисячі двадцять п'ятого року. А тепер давайте розглянемо, які наслідки цього. Особливо для тих, хто має право на відстрочку від мобілізації. Тобто, якщо ви оформили і отримали відстрочку від мобілізації, то вона, скоріше за все, у вас чинна до дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, приблизно за тиждень до дев'ятого листопада ви маєте подати в Т Ц К новий пакет документів для продовження своєї відстрочки. Чому новий? Тому що наразі ще чітко не регламентовано, яким чином продовжувати строк дії відстрочки. Хоча в п'ятсот шістдесятій постанові і зазначено, що має подаватися заява саме про продовження строку дії відстрочки. Але по факту маємо те, що на сьогоднішній день, скоріше за все, вам прийдеться подавати нову заяву згідно додатку номер чотири до п'ятсот шістдесятої постанови про надання вам відстрочки і надавати новий пакет документів. Причому, зверніть увагу, новий пакет документів можливо відрізнятися від того пакету документів, що ви подавали раніше. Для кого це буде відрізнятися? Давайте порахуємо. Це, по-перше, буде для тих, хто оформив відстрочку в зв'язку з навчанням. Там має бути нова довідка з ЄДЕБО і нова довідка з інституту, що ви досі ще навчаєтесь. Також нові довідки потрібно буде отримати науковим та науково-педагогічним працівникам, тому що ті довідки, які ви вже надавали на минулу відстрочку, вони вже не підійдуть. І якщо ви подасте старі довідки, є вірогідність того, що ви отримаєте відмову від надання відстрочки з посиланням на те, що ви надали старий документ. Тобто має бути поточний документ, що ви досі здійснюєте наукову та науково-педагогічну діяльність вчителя, педагога і так далі. Зверніть на це увагу. І я рекомендую подавати знову той же самий пакет документів. Тобто, якщо ви відправляєте спочатку по пошті, на опять нотаріально засвідчені документи, які передбачені п'ятсот шістдесятою постановою. Чому так? Ну, тому що, як зазначають працівники Т Ц К, той пакет, який ви вже подавали, залишився в рішенні комісії, яка ухвалювала це рішення в минулий раз. Зараз вона буде розглядати це заново. Поки що не діє поновлення через Дію, через Резерв плюс, поки про це жодної інформації немає. І ті документи, які ви надали, вам прийдеться знову подавати ще раз. І я звертаю увагу, що якщо ваш документ видається на певний строк, то вам треба буде оформити ще один документ і знову подати всі заяви, цю заяву згідно додатку четвертого п'ятсот шістдесятої постанови з відповідними додатками. Звісно, ви можете вже безпосередньо прийти в Т Ц К і здати відповідний пакет документів, вже, в принципі, особливо не хвилюючись, якщо у вас є відстрочка. В принципі, навряд чи у вас якісь виникнуть з цим проблеми. Так як я раніше казав, що, можливо, до дев'ятого листопада депутати щось утнуть з приводу того, що обмеження прав тих, хто має право на відстрочку, ну, але поки цього не відбулося. Тому підстави для отримання відстрочки залишилися ті самі. І якщо ви вже оформляли відстрочки, ви розумієте, як вам це робити. Якщо ж ви не оформили досі своє право на відстрочку, то я вам однозначно рекомендую це зробити. Чому? Тому що якщо ви не використали своє право на відстрочку, то в разі, якщо вас мобілізують, то ви вже не зможете скористатися відстрочкою від мобілізації. Там вже інші підстави для звільнення, і вони куди більш жорсткіші, чим для військовозобов'язаних осіб щодо надання відстрочки. Якщо ж ви не оформили своє право на відстрочку від мобілізації і у вас є з цим складнощі, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані, за правничою допомогою. А також можете звернутися за контактами, які ви знайдете під цим відео з посиланням на сайт Адвокатське бюро «Бур'янський партнери». Також нагадаю, що наразі було зупинено бронювання працівників, але є інформація, що дана заборона потроху починає скасовуватися. Тобто є певні моменти, за якими все ж таки працівники починають продовжувати бронювати. Але це ще не перевірена інформація. Нагадаю, що для того, щоб отримати відстрочку, скоріше за все, у вас має бути оновлений військово-обліковий документ. Так як в довідці про надання відстрочки там зазначається саме той ВІН-код, який має бути у вас на оновленому військово-обліковому документі. Зверніть на це увагу. Ну а перевірити, чи є у вас відстрочка, чи вона досі діє, ви можете, скачавши застосунок Резерв плюс. В принципі, в цьому вже немає ніяких таких складнощів і будь-яких забобон, поэтому ви можете його скачати і подивитися, на якому світі ви знаходитесь. Тобто ви стоїте на обліку, є у вас відстрочка, бронювання чи інші підстави. І ви по цьому застосунку наразі можете, в принципі, більш-менш адекватно відслідковувати свій стан як військовозобов'язаної особи. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!